Ви знаєте, як впливають. Я із Волчанська, так що вони впливають дуже, тому що там нічого не залишилось у Волчанську. Все розрушено, і дім мій розрушений, і все. І ми знімаємо зараз квартиру тут.
Мы не спим, вот начинают с 2 часов, там, в 3 часа утра, и до утра не спим. Мы уже как-то и привыкли. Все-таки четвертый год, и мы уже как-то и привыкли.
На заспокійливих, як це відбудеться, потім відходиш десь день, приходиш до тями. І погано, погано, звісно, впливає, але що, маємо якось виживати.
Завжди знаю, що щось може кудись прилетіти. Завжди розумію, що може до мене, може не до мене. Буває так, що вирубився і нічого не чуєш. А буває так, що то летить, чуєш, то стріляють, намагаються збити, чуєш, то сирена виє, чуєш, не спиш. По-різному буває. Роблю те, що треба, і не звертаю увагу. Намагаюсь в будь-якому разі не звертати увагу.
Малюю. Малюю все. Бессонница, там, я не знаю. Ну, дуже страшно на самом-то деле. Вже нервів не вистачає зовсім.
Не бачиш сенсу в цьому житті, бо вночі може щось залетіти, і уся сім'я може не прокинутися. Дуже важко на це реагують діти. У мене маленький хлопчик, йому 6 років, і старший, йому 16 років. Обидва лякаються, обидва ховаються, погано сплять. Дружина почала приймати пігулки снодійні, щоб була якась можливість вночі поспати.
Мене заспокоює те, що я в чатах з дівчатами, з друзями, з родичами в цей момент переписуюсь. Це якось нас заспокоює в момент, коли дуже страшно. Дитина не дає розкисати, заради неї тримаю себе в руках.
Как тревога, так и просыпаемся, в коридоре сидим. К этому не привыкнуть, не адаптироваться невозможно.
Человек такое животное, которое привыкает ко всему, но это невыносимо, мы не живем. Мы выживаем, мы доживаем, постоянные сирены, взрывы где-то рядом, чуть-чуть дальше. Ну, это невыносимо.
Не обходиться без ліків, які там впливають на нервову систему. Так, ну і якось стараємось переключатися, тобто там дивимося або якісь позитивні фільми, або ще щось. Ну, якщо це йдеться про обстріли, які вночі, тому, звісно, ти вже ніякого сну не маєш і вже не спиш. Тому вдень дуже важко працювати.